Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. З вами я, Бегемот. Слухайте літературу українською. Остап Вишня. Ведмідь. Ведмідь у нас на Вкраїні. Крім як у зоологічних парках, ніде не водиться. Через те не також і страшно по наших лісах вальшнепа, чи зайця, чи лисицю полювати. Були б ведмеді. Довелося багатьом мисливцям рушниці попродати, бо наші охотники люди тихі, сумирні і поетично ніжні. А ведмідь – звір великий і реве. може перелякати. Один мій приятель, дуже пристрасний охотник. Коли ми, пам'ятаю, колись дістали таку телеграму аж із Вологодської області, назнали і обклали аж три відмежих барлоги, ЗГГ приїздіть негайно. Довго вдивлявся в ту телеграму. І каже. Ти як знаєш, а я не поїду. Я не Бекасика люблю. Бекасик пташка сумирненька. Вона не реве і скальпів з людини не здіймає. А ведмідь воно дуже велике і дуже буре, а снігу там багато. Не втечеш, не поїду я. Не поїхали ми вдвох. В ведмеді бувають бурі. І сірі і білі, бурі ревуть по лісах, починаючи з Брянщини. Сірі звуться грізлі, вони їм, водяться досить, досить далеко. А білі ті у Полярних морях та океанах. І далеко до них їхати, і холодно. Ну, а проте для кожного мисливця забити ведмедя. То вже така для нього честь і така йому з того слава, що хоч теоретично, а хочеться. Ви ж самі подумайте, по-перше, прекрасна ведмежа шинка і знамените ведмеже м'ясо. А по-друге, ведмежа шкура. Лежить таке велике-велике та волохате ведмеже хутро у вас у кабінеті перед канапою. Ви сидите на канапі, а перед вами приятелі сидять. Ви їм кажете. Оцього ведмедя сам убив. Приятелі ваші, як і взагалі в таких випадках усі приятелі, подивляться один на одного і обов'язково котрийсь із них кахикне. Не звертайте на це кахи ніякої уваги і розкажіть їм, як ви спочатку, коли ведмідь вискочив із барлоги, вдарили його жаканівською кулею, але тільки поранили. А він, розлючений, як стрибане до вас. А ви не розгубились, вхопили рогатину, добре вперлися в сніг і взяли лютого звіра на рогатину. І як у вас рогатина трісь, а ви хапаєте другу рогатину і прямо ведмедеві в груди. Аж тут друга рогатина трісь, ви тоді за третю. Звір уже дихає прямісінько вам в обличчя. Третя рогатина. Але тут дружина. Жалуйте товариші, до столу, Чайку поп'ємо. А коли ви вийдете з кабінету, ваш найближчий друг каже вашій дружині. Спасибі, хазяєчко, що покликали. А то б довелося вашому чоловікові за четверту рогатину хапатися. Чого тільки не перетерпить людина за правду. Добрий мій знайомий, товариш Ес. Хоч сам він і не мисливець розповів мені дуже інтересний спосіб полювати ведмедя. Сам я ніколи до того про такий спосіб здобути ведмеже хутро і цілу торбу ведмежого м'яса не чув, але спосіб цей, на мою думку, вартий всілякої уваги, тим паче, що він зовсім безпечний і мисливець, у всякім разі, тут своїм життям не ризикує. Виявляється, що дорослі ведмеді дуже пристрасні математики. Ви назнаєте місце, де ведмідь полює чи просто годується. Берете великий акркуш дикту. Пишете на тому диктові великими літерами таку математичну формулу. 2 помножити на 2 дорівнює 5. Написавши цю формулу. Берете молоток і цвяхом, прибиваєте до ясенка чи до дуба на тій стежці, де ведмедь подорожує. Прибивати треба не дуже високо та й не дуже низько. А так, щоб ведмідь ту математичну формулу побачив. Прибивати краще опівдні, коли ведмідь відпочиває. А як вийде він увечері полювати, щоб він її вже уздрів. Прибили. Зразу ж біжіть додому, запрягайте коня в гарбу і їдьте до того математичного місця. Тільки ж не під'їздіть до нього близько. Заховайте коня з підводою десь у ярку чи за скиртою соломи. А самі біжіть у ліс, вилазьте поблизу прибитої формули на дуба і чекайте нишком. Ось іде ведмідь. Тріщить ліщина, падають з неї галузки. І, взагалі шум. Ви не бійтесь і спокійно собі чекайте. Наткнувся нарешті ведмідь на дикт з математичною формулою. Досвідчені в таким на ведмедя полюванні люди розповідають, що коли він побачить 2 помножити на 2 дорівнює 5, з ним починає коїтися щось неймовірне. Він то ступне назад, вдивляючись у числа, то знову до них підступить. Протирає лапою очі, дивиться, дивиться і, пересвідчився, що таки справді написано 2 помножити на 2 дорівнює 5, хапається лапами за голову і починає ту голову ламати. Ламає, ламає, ламає. Ви сидите і нічирк. Аж ось голова ведмежа тріскає і ламається. Ви злазите з дуба, підходите до ведмедя, а він уже мертвий. Упокоївся з поламки голови над невірною математичною формулою. Ви біжіть по підводу, під'їздіть, навалюйте ведмедя на гарбу, урочисто везіть додому. Дехто з мисливців, щоб не видати секрету цього способу полювання на ведмедя, потім б'є його кинжалом у серце. Наткнувся, мовляв, у лісі на ведмедя. Він на мене кинувся, а я не розбугубився, схопився з ним у страшному герці і звалив його ударом кинджала прямо в серце. Ось, дивіться, і покаже ще й кинджал у ведмежій крові. А по-нашому це нечесно. Як здобув, так і розповідай. Завжди додержуйся стародавньої охотницької традиції. Говори завжди правду і тільки правду. Ще раз говорю, що вище списаного пособу полювання ведмедя я не перевіряв. Але всі, хто його знає, кажуть, що він дуже добутливий. Спробуйте, товариші охотники. Дикт не так дорого коштує, а ведмеже хутро коштовна річ. Та й м'ясо не дешеве. Ще був один непоганий спосіб придбати ведмеже хутро, але тепер навряд чи можна його здійснити, бо грунтовно змінилося на нашій батьківщині життя. Як знаємо, за старих, до революційних часів, цигани мандрівники ходили по базарах та по ярмарках і водили за собою приручених і навчених різним нехитрим штукам ведмедів. А покажи, миша, як п'яний дядько з корчми йде. А покажи, миша, як п'яна баба танцює. Миша показує, бо в миші в ніздрях залізне кільце. І як його за те кільце сіпають миші дуже боляче. Тепер цигани ведмедів у нас не водять. Тепер цигани культурно по колгоспа господарюють та талановито грають на сцені свого циганського театру в Москві Ромен. Так от і трапилася така охотницька за старих часів пригода. Але хай за мене про неї розповість учасник тої пригоди, хай розповість так, як він мені колись розповідав. У вересні місяці діло було якраз на другу пречисто. Полювали ми з Трохимомом Свиридовичем та Семеном Петровичем вальшнепів біля Клинової, а в Кленовій на другу пречисту величезний щороку ярмарок з'їздився. Як ішли ми через Кленову, бачили під Слободою чималенький циганський табір з кіньми, возами, ведмедями і дітьми. Ведмедів було два і чималеньких. Ярмарок нас не цікавив, бо виїхали ми з міста виключно, щоб пополювати. Ну, полюємо. Я зайця стуканув, пару вальшнепів. Приятелі теж дечого підстрелили. Надвечір зійшлися перекусити. Сіли на узліссі, трапезуємо. Довгенько трапезували. Уже й сонце в угору сховалося, а ми трапезуємо. Уже трохим Свиродович зібралися всі бурлаки здвинув, а ми все трапезуємо. Трохим Свиридович було, як потрапезує, то співає, співає, аж заливається. Проспівали вже й зібралися, і ревета стогне, і гиля-гиля. Під кину кужіль на полицю сама піду на вулицю, Трохим Свиридович навприсядки пішов. Уже й потанцювали, а проте все ще трапозуємо. Трохим Свиридович хотів, під Кучерява Катерина чіпляється до Мартина, вдруге навприсядки вдарити. Не вдарив, упав. Упав та головою на ягдаш даш з вальчнепами. Витяг вальчнепа з сітки дивиться, дивиться на нього і каже. Пташечко, любая, за що ти мертвая? Хіба ж ти звір? Хіба ти медвед, вед А потім як і схопиться? Медвед ведя хочу, хлопці, кричить. Давайте медведя полювати. За мною, ми за ним. Я вже докладно не дуже й пам'ятаю, та й тоді воно мені не дуже затямилося, що саме було. Пам'ятаю, що кругом кричать цигани. Ведмідь мене кусає, я ведмедя кусаю, хтось мене за ноги пам'ятаю, тягне, я когось за щось пам'ятаю, тягну. Прокинувся. Темно. Лапнув праворуч, наткнувся на вуса Трохима Свиридовича. Лапнув ліворуч, ніби борода Семена Петровича. А де ж думаю собі ведмеді? А так якась проти, ніби дірка і трохи світиться. Я до дірки, стоїть людина, пиката і вусата, я її та й питаю. Ми часом не в барлозі. А вона мені. Я тобі дам барліг. Я тобі дам такий барліг, що ведмедем заревеш. Хліб станового пристава за Барліг маєш. Тоді я все зрозумів. За все життя оце один тільки раз на ведмедя й полював. Інтересно, тільки дуже дорого, з сумом додав учасник тої пригоди. Тепер так на ведмедя полювати вже не вдасться. Нема ярмаркових тепер. Слава Богу, ведмеді. Хіба, може, в зоологічному парку? Але ні, не варто. У всякому разі, не рекомендую. Але приємно все-таки лежати на канапі, вкритій ведмежою шкурою і посміхатися. Сам убив! Єй бо, сам! Якщо вам сподобався твір, який ви щойно прослухали. Будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Це пришвидшить розвиток каналу та допоможе іншим користувачам знаходити цікаві аудіокниги українською. Також ви можете підтримати мене підпискою на Patreon, посилання в описі.